Вони мали відповідні звернення, але, на жаль, ми стикаємось дійсно з ситуацією, і те, що ви підкреслили стосовно СЗЧ, дійсно, значна частина СЗЧ обумовлена тим, що до людей, до військовозобов'язаних, яких мобілізували, відношення в тих чи інших військових підрозділах є таке, що примушує їх, якщо хочете, йти в СЗЧ. Тобто це не лише самовільне залишення, це неможливість залишатися в тій чи іншій частині, в тому чи іншому підрозділу. І такі випадки є. І це потрібно розслідувати. Чому не розслідували ВСП, як ви говорите? Ну, тому що вона зараз не має відповідного функціоналу. Ви знаєте, що там відбувається певна реформа, яка і досі зависла в повітрі. З іншого боку, я впевнена, що не працююча так звана гаряча лінія в Міністерстві оборони щодо надходження скарг, хоча ми на етапі там її запущення і проміжному етапі мали можливість бачити якісь презентації Міністерства оборони щодо кількості звернень, кількості розглядів, кількості реакцій, які були здійснені. Разом з тим, ми з вами бачимо, що на папері це одне, але насправді в реальності, в житті воно, на жаль, виглядає зовсім по-іншому. І потрібно вживати невідкладних заходів, щоб подібні ганебні явища не ставали публічним позором всіх ЗСУ.
Гаразд, ще поки що важко зрозуміти, все ж таки реформа цієї служби, чи, можливо, навіть якась внутрішня змова, тому що знов-таки з матеріалу «Укрправди» витікає.
Це може бути.